Як мене дратують такі люди! Це тепер модно казати, що це позитивне бачення світу. Але реально, Ліда була блаженною, нікому не відмовить в допомозі і повна хата котів як була в дитинстві, так і через стільки років. Не скажу, що ми дружили, але так по необхідності до неї заглядала, чи уроки списати в дитинстві. А тепер донька моя ходить на репетиторство, хоч якусь копійку буде мати, бо як жили тоді, то так в хаті нічого й не змінилося, а вона й далі світиться від щастя, їй нічого не треба. Господи, та та стара пральна машина, дончанка й донині у неї робоча. Це ще спадок від матері. І не лише пральна машинка, але й доля. Бо тітка Надія теж ростила Ліду сама і так само всіх жаліла, крім себе. «Мені не важко», – казала тітка Надія, коли ніхто не хотів мити під'їзд, садити клумбу чи виходити в свята на роботу. Блаженна. Ми з Лідою разом пішли вчитися в один інститут на іноземні мови, і там вже Ліді посміхнулося щастя. Такий за нею хлопець упадав, що не передати словами. Ми всі хотіли бути на її місці, але він просто від Ліди не відлипав. Зрозуміло, що скоро Ліда вже ходила з животом, а хлопця й близько не стало. От тобі й любов, завидний жених і таке інше. Ліда мовчала, мов риба, де дівся її Віктор, і по інституті почали ходити чутки, що він з родиною виїхав за кордон. Не знаю, чи він давався чути, чи ні, чи знав, що у нього є донька, не буду казати, бо Ліда мовчала, лиш дивилася на мене таким поглядом, що й так було зрозуміло, здимів. Але я такого не розумію, тож не первісні часи з голубами, якби хотів, то таки написав би із-за кордону, тим більше, що час вже був такий, що до цього не так строго ставилися. Але глухо, Ліда брала академку, а потім поновилася, нічого в її вигляді не змінилося, вона гордо тримала голову і вся просто сяяла від щастя, адже у неї така гарна донечка. Якби я таке додому принесла, то батьки б мені весь мозок проїли, а тут радість і спокій. Але життя зробило такий поворот, що й не розказати. Поїхала її донька за кордон на практику мовну в якусь родину, а через півроку привезла звідти собі чоловіка. Всі бачили, що він старший за неї дуже. Але ж тепер така мода, чи що? Ми поруч живемо, то я спочатку й не розгледіла добре, що то за пара собі попід ручку йде. А тоді придивилася і обімліла. Ліда з Віктором! Такі щасливі, такі раді, чисто тобі медовий місяць в молодят.
А мене цікавість так і розпирає, і я вирішила, що зайду до неї під будь-яким приводом. Забігаю, бо побачила, що її донька з Віктором вийшла з хати, а я до неї. То що за серіал, Лідо? Як то Віктор вернувся? Одразу питаю, бо нема часу на натяки, адже вони можуть скоро вернутися. Доля мені його вернула, Настю, світиться Ліда. А де ж він був всі ці роки? Питаю я її. Він не знав, що у нього донечка, каже вона і далі світиться. Але ж тобі міг щось написати, де він та що він, цікавлюся я. Знаєте, я б запитала, я б поцікавилася, де ти був, коли я прала дитячі речі в дончанці, патрала дорогі підгузки і запихала туди марлю, не спала ночами через зубки, які лізуть, і все життя тебе прочекала. Ну скажіть, що я не в ту сторону думаю. Значить, не міг, каже вона, і далі ота блаженна усмішка. Я пішла геть, бо зрозуміла, що то просто Ліда, без свого голосу і думки, блаженна, що тут ще додаш. Підпишись, підтримай українськомовний контент.